Осінь сама по собі чарівна і неповторна. Навіть дивна. Ще тільки вчора були заморозки, сьогодні вже потепління. І це так радує. Від морозу відійшли і чарують нас своєю красою троянди. Омаша Барбара стояла вся в інії, і біла облямівочка із інія, звісно, робила її красунею. Але так хотілося ще побачити її ніжну, неповторну чарівну красу. І ось вона. Насичений яскравий колір її виблискує на осінньому сонечку, яке сьогодні досить тепле і ніжне, і пестить, і радує своїм теплом не тільки нас, але і троянди. Омаш а Барбара, яка вона чарівна, неповторна. Розаріум Ютерзен також не злякалась заморозків і нехай квітне поодиноко, але все рівно радує і тішить нас своєю красою цього осіннього дня. А що мене дуже здивувало, так ось ця хоста, яка заквітла всередині жовтня, і після заморозків вона все рівно квітне, не пожухла, а показує ще нам свою красу. Коли всі інші хости, майже всі, почали уже готуватись до зими. Вона ще вирішила потішити нас. Ось ці хости у мене біля альтанки і також добре перенесли заморозки і поки ще показують свою чарівність. А ось і жимолость капріфоль, яка не перестає мене дивувати. Як я вже говорила, вона знаходиться біля сусідського сараю. Я її посадила, щоб вона закрила неприглядну стіну цього сараю. І вона добре справляється з цією функцією і постійно радує мене своїм ароматом і своїми чудовими квітами. Навіть морози її не налякали. І вона сьогодні, в цей сонячний день, мене потішила. А це аконіт, про який я вже розповідала вам у попередньому відео. Дивіться, який насичений колір, який красунчик. Після морозу він стоїть такий яскравий, чим тішить мене і радує своєю красою. Він у мене перший рік, і вперше я бачу його квітування. Його розкішна квітка має вигляд шолома або черевичка. Не страшні заморозки і очіткам. Вони зараз такі яскраві, такі насичені кольори. Вони зовсім не злякались заморозків. А це традисканція садова, яку я була обрізала під корінь, і вона знову відросла і порадувала мене своїми квітами. Дивіться, морозу зовсім вона не злякалась. І квіти такі яскраві і такі чудові. А ось пані Зося запитувала вже про цю квіточку. Вона чимсь нагадує кульбабу, але це не кульбаба, хоча і також на ній, як у кульбаби, після квітування такі ж чудові і милі парашутики. Не злякалась заморозку. Шкода, що я не знаю її назви. А ось поодинокі братки серед тим'яну лимонного так мило і чудово виглядають. Ні тим'ян, ні братки заморозків також не злякались і дуже гарно почувають себе в цей сонячний осінній день. Листяний вічнозелений ґрунтопокривний чагарник Бересклет Форчуна Сільвер Квін розпростерся своєю кроною по землі і разом в тандемі із гвоздикою радують і чарують своїми формами. Не злякали заморозки і ґрунтопокривних очітків. Вони ще досить насичені, ще досить яскраві і є окрасою саду восени.
Живучка Металіка Кріспа, що знаходиться тут у мене на сухому декоративному струмочку, разом з арабісом, також не бояться заморозків і восени досить гарно виглядають і є окрасою садочку. Вони так і підуть в зиму. Гвоздика, аюга, арабіс, очітки на кам'яному струмочку, а також ось райграс бульбоносний у всій своїй красі. Це рослинки, які радують зараз після заморозків, які їм не страшні. А це гортензія деревовидна, яку я вже обрізала і підготувала до зими. Всі очітки в садочку не бояться заморозків, добре зимують без всякого укриття і досить гарно виглядають зараз і досить яскраві, досить насичені кольори. А ще під горіхом у мене росте копитень або копитняк європейський, копитняк звичайний, в народі волосняк, підгорішник. Листя темно-зелене, схоже на відбиток кінського копита. Листячко шкірясте, блискуче. Копитняк взимку не вимагає укриття. А це жимолость шапочна, варієгатна. Дуже декоративно виглядають її листочки з білою облямівочкою. Самі зелені, яскраві, і ця біла облямівочка надає їм чарівної краси. Кущик маленький, акуратний, густий і щільний, листя овальної форми, і колір темно-зелений із облямівкою, і саме це листя надає рослині декоративності, завдяки якій кущик виграшно виглядає на загальному тлі інших рослин. Біля водоймочки росте чарівна, тінолюбива, напіввічнозелена багаторічна медуниця. Її пишний кущик виглядає досить привабливо, листячко темно-зелене з білими плямками. Добре перенесла ці заморозки.
Добре себе почуває після заморозків багаторічна вічно-зелена осока Мороу Ice Dance. Вона приваблює великим спадаючим строкатим листям, яка досить гарно виглядає тут біля водойми. А також чистець візантійський або стахіс, його м'якенькі пухнасті листочки надають рослинці особливої декоративності. Заморозки йому не страшні. А ось Вероніка сиза або сива має декоративну сріблясту листву, яка сама по собі являється прикрасою весь сезон. Навіть без суцвіть кущики Вероніки сизої дуже низенькі, щільні, добре виглядають як ґрунтопокривні. Вона добре перенесла ці заморозки, і вони її ні трішечки не пошкодили. Так вона зустріне і зиму. На фоні гвоздики, тим'яну, арабісу бересклет, вічно зелений чагарник, якому не страшні ні приморозки, ні морози. Він в такій чудовій формі і зимує. А це юка нитчаста. Листячко таке плоске із такою загостреною верхівочкою. Вона досить морозостійка рослинка, тому ці перші заморозки їй ніяк не зашкодили. Сизо-зелений колір листя виглядає досить декоративно і нагадує тонкі списи. Вона досить гарно виглядає весь сезон і добре зимує без укриття. Це дуже зимостійка рослинка. Не боїться морозів, а тим більше заморозків. А ось на глиняному квітничку на фоні очітків і арабісу зростає у мене лісова сосна. Ця сосна не боїться ні морозів, ні вологи, ні посухи, ні вітрів. Недарма латинською мовою сосна називається пінус, що означає скеля. Таких сосонок у мене тут дві. І ці заморозки, звичайно, що не стали їм на заваді.
Якщо я почала говорити про хвойні, то як не згадати ялівці? В моєму садочку їх три. Ось ялівець Blue Chip. Це вічно-зелений, ґрунтопокривний, компактний чагарник, що стелиться по землі, а пагони злегка піднімаються догори. Хвоя маленька, щільна, сріблясто-блакитного кольору. Взимку набуває фіолетового відтінку. Про всі ці ялівці я конкретніше розповідала у попередніх відео. Це ялівець Blue Star або блакитна зірка. Надзвичайно декоративний, блакитний, карликовий, повільно ростущий сорт ялівцю. Ніякі морози, а тим більше заморозки йому не страшні. Він так чудово і зимує. Ще один, третій ялівець, який я нещодавно висадила, Lime Glow. Дуже гарний ялівець, повільно зростаючий, він досить добре зимує, не боїться морозів до мінус 30 градусів. Всі молодила, які знаходяться в моєму садочку на кам'яних декоративних струмочках, і ось молодила у декоративному кориті, також добре перенесли заморозки і добре зимують. Вони не бояться морозів. А це імперата циліндрична Red Baron. Такий багаторічний злак, досить швидко ростущий, хоча у мене він зростає чомусь повільно. Можливо, тому що це вологолюбива рослинка, і в жаркі періоди її необхідно поливати. А в мене, як ви знаєте, садочок поливу немає. Восени її листя нагадує полум'я. Це досить морозостійкий злак. Тому минулі заморозки він переніс досить добре. Всім дякую, хто був разом зі мною. Бажаю душевного спокою, злагоди і мирного неба над головою. Буду вдячна за коментарі, підписку і вподобайки.